Вони довіряють нам, люблять нас без умов.
А чи достатньо ми, люди, піклуємося про тварин?
На жаль, є жорстокість. Зупиніться! Що ж ви робите?
Та це ж просто іграшка.
Яка помре через декілька років. Відчуй себе на її місці.
Від повномасштабного вторгнення страждають не тільки люди, а й тварини. Деякі звірі опинилися неподалік лінії фронту чи відразу потрапили в окупацію.
Інші були змушені подолати тисячі кілометрів, щоб отримати тимчасову, але безпечну домівку.
Але що робимо ми?
Зараз багато притулків і зоопарків переповнених тваринами, які потребують їжі та комфортних умов.
Вони не можуть просити про допомогу, вони беззахисні перед людською байдужістю.
Вони не можуть говорити, але ти можеш бути їхнім голосом.
Подаруйте їм другий шанс на життя. Візьми з притулку, нагодуй, підтримай.
Добро починається з тебе. Будь тим, хто змінює світ.